У Заболотцівському Це Ка Де Ес продовжують виготовляти окопні свічки. Докладніше про акцію дивіться далі у сюжеті.
Окопні свічки ми вже виготовляємо, напевно, майже три роки з початку повномасштабного вторгнення. Ми розуміємо, що потреба в них є, тому що це допомагає нашим захисникам хоча б трошки зігрітися. Завжди сезон – це з початком перших холодів. Розпочали ми цього року це робити з минулого тижня, десь з другого чи третього жовтня почали виготовляти. І вже першу партію вже була відправлена нашим захисникам, волонтерам ми передали. І, звичайно, продовжуємо їх виготовляти, тому що вони потрібні, є запити на них.
У Народному домі села Заболотці знову зібралися активні його жителі, аби зробити добру справу для наших захисників.
У вас є... Давайте, у вас немає, є, має бути. А во, зразочок, бачите?
Цього дня молодь громади спільно з організатором благодійної події виготовляла окопні свічки. Ініціаторка зустрічі розповіла про особливості виготовлення окопних свічок, матеріали, які потрібні для цієї доброї справи.
Завдяки нашим дітям, які приходять, їх виготовляють, і працівникам культури, які також долучаються, нарізають матеріал. Ну, звичайно, потім їх заливаємо і передаємо нашим захисникам. І, звичайно, завжди є потреба в банках, в бляшанках і, звичайно, віск або парафін, тому що потрібно їх заливати, і їх потрібно цього воску досить багато. Тому, якщо якісь є <laughs> ресурси у вас, можливість, можете долучатися, хтось фінансово, або закупляти парафін, або привозити будь-які використані свічки, які у вас є.
Наталія Коваль, Сергій Нікішин, телеканал Броди online.